Ідея в тому, щоб е, випікати хліб, паляницю, е, збирати donation і ці donation передавати в Україну. Передаємо нашим е, сюди пекарням, які е, також е, працюють в різних містах. Це і е, Харків, е, і Київ, і Буча. Ми підтримуємо зараз е, вісім пекарень е, та фермера, е, які випікають безкоштовний е, хліб для нужденних. М- Ми пекли е, в такій, такій же пекарні в е, Берліні, і це був дуже е, важливий досвід. І коли ми знайшли таку ж пекарню тут, ми дуже здивувалися, це було неймовірно. Е, Їх дуже мало, це швейцарська пекарня, унікальна. Їх було зроблено чуть більше ста, і передана часть зі Швейцарії в Україну. І ми знайшли таку в Бессарабії. Ця пекарня може випікати в будь-якому місці, вона незалежна, а якщо не буде світла чи с- якісь другі с- умови, вона може випікати до двох тисяч хлібів а, за сутки. Ми плануємо е, насамперед е, підготуватися, можливо, с- у е, ближайший час е, поїхати з цією пекарнею по е, містам е, біля Миколаєва, біля Херсона, де люди е, зараз е, живуть. І ми плануємо т- такий тур, е, випікати хліб е, для людей, які там проживають, е, свіжий хліб кожен день. Буквально два дні тому ми робили майстер-клас для німецьких політиків і вчили їх м, випікати на е, паляницю. Вони це робили своїми руками. Ми організували е, активність в Бундестагі, е, де ми продавали паляницю е, німецьким депутатам, е, які донатили для того, щоб допомогти Україні. З цим вони запам'ятають, запам'ятовують про е, ук- український хліб, про наші традиції, про наші цінності. Кожен мі- <laughs> в світі буде знати ці е, слова «паляниця».